Доброго часу моїм глядачам. От до вашої уваги отакий піратський старовинний тромблон. Значить, що ми маємо? Така дуже важка труба. От я її зняв, бачите, таке воно все брудне тут. От маємо на трубі маємо два клейма. Бачите, навіть дуже добре їх видно. Маємо отаке вушко, яке в прикладі забивається отаким дерев'яним клинком. Тобто приклад від нього. Тобто це все в, в оригіналі. От пушка встає сюди, вухо, воно якраз тут і забивається тим клинком. Показую вам стан прикладу. От видно весь поїджений шашелем. Показую, як він виглядає в внутрішній стороні. Оце є заклепка для держака шомпула. Шомпул з латуні чи бронзи. Непонятно. Латунь чи бронза. І от має отут навіть якісь узори. Вставляється сюди і всередину. Так, тепер показую вам гніздо, де сидить механізм. Бачите, воно все старе в оригіналі. От приклад. Отут він такий оббитий такою бронзовою пластиною. От, цвяхи ржаві. Показую приклад з другої сторони, отак він виглядає. От, бачите, воно таке. Яке століття сказати не можу, але він є дуже старий. Так, бачите, тепер показую механізм. От він з другої сторони. Пружина вставляється отут. Такий старий кремнієвий механізм.
Чи він буде працювати, не знаю, коли складу. Буду бачити, бо коли розібрав механізм, коли він був у зборі, він був неробочий. І оця пружина, вона вилетіла. Тобто, може, вона була не настроєна. І треба настроїти, тоді я буду знати, чи механізм робочий, чи ні. Так, значить, довжина самого прикладу дев'яносто два сантиметри. Довжина труби приблизно шістдесят сантиметрів, важка. Дивіться, яка, от показую всередині, яка груба сталь. Отакий він розібраний. Друга частина буде, коли він вже в зборі. Всім дякую за перегляд.